І всім привіт! А це відео про те, як я намагався апнути Френка на 20 ранг. З самого початку я, як завжди, почав фармити банки, бо із цього починається кожна гра. Далі я зустрів невідомого для мене бравлера і вирішив вбити його, щоб зафармити його банки, але трішки побігавши, я зрозумів, що ця спроба була невдала і що я марно бігаю, тому пішов далі фармити банки. В кущах я побачив Едгара та прибив його, щоб зафармити банки. Використавши ульту впусту, я відступив та почав чекати, поки Кольт підійде сам. І після того, як він використав свою ульту, я просто забрав його за один хід. І це був перший топ-1 в цьому відео. В наступній катці я пішов на мід, так як там було більше ящиків. Там же я і зустрів 8-біта, і після невдалої спроби вбити його я переключився на Леона і ще прибив одного бравлера. В надії легко зафармити банки я ледь не помер і відступив, але, зібравши сили, я знову вирішив провести атаку і знову ледь не померши відступив. Ну а це файтинг, в якому я посів друге місце. Це невеличка нарізка того, як я апав 19 ранг. Це момент, на якому мені дуже не пощастило, бо я не добив Едгара, і з-за цього я посів всього лиш третє місце, хоча якби я добив його, то, ну, як мінімум, друге було б точно.
Взагалі, як тільки я апнув 18 ранг, було дуже багато поразок, і мені прийшлося зіграти дуже багато каток, щоб апнути ранг. Тут я два рази ледь не помер, але мені пощастило. А тут мені не дуже пощастило, я програв.